Звичайно, всього два поєдинки було в авіаторів протягом місяця. Зважаючи на таку велику паузу, присвячену чемпіонату Європи з футзалу, де збірна України до однієї четвертої фіналу дійшла до Фантома, то ця команда вже подолала два етапи в кубку цього року. Починав не зі старту, не від початку. Тому універсалів виглядає таким чином. Мар'ян Масевич, номер тридцять четвертий. І з ним троє бразильців, номер дев'яносто сьомий Рафіня, номер вже досвід цього сезону протистояння з Фантомом. Тут фолу немає проти Масевича і про арбітрів давайте поговоримо. Троє футзалістів провели по два поєдинки. Це Юрій Щериця та залежить проводить. Друзі, відзначимо, що партнер команди SkyUp Футзал. Продовжується атака від другої четвірки. І не встигає за Микола Кібиш. Там низка гравців пробігли повз м'яч. Кібиш! Нічого собі. Денюшкіну ворота Іллі Бакінського якраз. Вийшов би далі Агромат. Не забив Бакінський, не забив Денюшкін. Пройшов далі SkyUp Футзал, а тут рахунок відкрито в нашій зустрічі. Він повернувся. Шаропіньо! Давно його стріл ми не бачили. Бачимо, що рикошет від Чебиряка і перший на добиванні Шаропіньо. Відкриває він рахунок у цій зустрічі на сьомій хвилині. один нуль. Шаропіньо повертається. тридцять голів він забив минулого сезону, зігравши його лише з січня по Чебиряк готується він виконувати цей стандарт. Нічого собі, в свої ворота Віні забиває. Миттєва реакція від Фантома на тій таки вже восьмій все ж таки хвилині. У свої ворота Віні забиває. один один. Стає рахунок. Дуже швидко гості повертаються. Ну не те, що повертаються у гру, а нівелюють ось цю мінімальну перевагу. Хвилина розпочнеться в Полтаві протистояння між Харковом і Атлетик Футзал. І ще момент, удар! Байдак! Багато роботи буде в Байдака. Келвін, Келвін, ще удар!
Розіграш кутового, йде м'яч! У воротах якимось чином він опинився. Десята хвилина, ну схожий цей гол. Це все сталося. Я намагаюся дивитися, в тому числі, що на паркеті відбувається. Це автогол Ігоря Байдака, я так розумію. От зараз можемо подивитися, чи Келвін м'яч зачепив. Дуже цікаво все ж таки. От зараз можемо подивитися. Ну і, напевно, асистує, веде гру Жуау Лукас, як на мене, один з головних. Байдак, він пробиває, Бакінський перед собою. Ухишкіна, ще один простріл. Келвін, Келвін намагається втекти. Келвін. Келвін, і дійсно з м'ячем Келвін залишається. Гол! Келвін! Індивідуальна майстерність від бразильця. Як він це все зробив? Ну і, напевно, підтверджує він те, що не дарма йому вручили нагороду перед матчем. Келвін Кел. Відзначається він забитим м'ячем у нашій зустрічі і відкриває лік своїм голам у Беткінг Кубку України. Забирає м'яч до своїх рук. Моспан, ще закидання, Горпинич! З лету пробивав. Напевно, те, що й мав зробити воротар у цьому епізоді. Ще одне закидання, момент в діях е, своєї команди. І ще момент, Шарапіньо! Шарапіньо відбивав. Відбив Байдак. Літвінов пробиває, Байдак перед собою. Немає. Доводиться критикувати гравців, що не дивляться вони на табло. Зараз Бакінський, очевидно, що на табло подивився. Залітає м'яч у сітку від Байдака, нікого не зачепивши. І штаб авіаторів. Тож, друзі, другий тайм. І бачимо, що стартова п'ятірка. Кутовий тим часом для, Фанто, для Фантома. Ілля Бакінський дало ініціативу. Бакінський, ух, Бакінський помилився. Забиває Моспан, три два стає рахунок. На двадцять шостій хвилині скорочує до мінімуму різницю Фантом. Олександр Лоєнко пенальті заробив, а Станіслав Моспан, бачимо, у кут воріт пробив. Вгадав кут Ілля Бакінський, але вже все ж таки до... І ще момент! Сергій Чебиряк, удар від Чебиряка. Мол... Келвін через Рафіню. Рафіня помиляється. Байцур пробиває Бай!
Масевич, Масевич! І ще момент, який Дуду! Нічого собі! Оце так придумав Дуду! І перший гол від нього. Побачив, побачив, куди можна і як цей м'яч можна спрямувати. І відправив його точно у ворота. Підбер... Все ж таки з'явився, очевидно, що через нього намагалися грати. Авіатори! п'ять два! Віні, нічого собі! Тут, напевно, дивився серію святкувань голів від Ігоря Чернявського Віні. З гострого кута забиває і Ігор Байдак не врятував свою команду в цій ситуації. тридцять перша хвилина. Рахунок п'ять два у нашій зустрічі. І ще момент. Літвінов. Літвінов пробиває повз ворота іменинника. Ударна позиція. Ще момент. Байцору. Бакінський. Байдак. Закидання від Ігоря Байдака вперед. Вигідною ціною Фавор Парк Хотел. Скористатися пропозицією можна, написавши ти. Літвінов. Літвінов пробиває. Літвінов. Байдак. Натиск, тиск на будувати свою чергову атаку. Ще є час, щоб спробувати для команди Віталія Денюшкіна. Очевидно, що в таких складах, ну, пішла зміна, відбулася зміна у Фантома. От авіатори в такому складі саме третьою четвіркою проводять цей поєдинок і забивають третій гол. Футзалісти Фантома п'ять три. Станіслав Моспан дубль оформлює в цьому поєдинку. Так ніхто не зумів його зупинити. На сороковій хвилині Станіслав Моспан робить рахунок п'ять три в цьому протистоянні. Ну, Ілля Бакінський був близьким, але не врятував свою команду. сім секунд, треба щось придумувати Віні. Час минає невпинно. Віні на табло не подивився Віні. п'ять три, друзі, перший матч е, між SkyUp Футзал та Фантомом завершується з таким рахунком. Плюс два на користь авіаторів. двадцять восьмого лютого це протистояння продовжиться. Тарас Олександровичу, вітаємо передусім вас з перемогою в першій поки що серії цього протистояння. Доволі непогана гра, але трошки, напевно, такою невеличкою ложкою дьогтя став оцей гол після, після тривоги. Як підсумуєте загалом цю зустріч?
Ну, ви правильно сказали, дякую. Ви правильно сказали, що зіграно тільки перший тайм. Другий тайм буде у нас на виїзді. І ну, будемо готуватись до зустрічі.
Доволі змінився склад, багато футзалістів пішло, такий невеличкий реюніон і Жоао Лукас повернулися, які минулого сезону грали під вашим керівництвом, і Шеропіньо. От як оціните передусім їхню гру, напевно, від вас також завдання, те, що ставиться перед ним, це мінімум часу на адаптацію, зважаючи на те, що знають вони вже український чемпіонат.
Ну, я вважаю, що вони зіграли сьогодні досить непогано. М, Шарапіньо забив гол. Ну, взагалі сьогодні п'ять голів забили бразильці. І я вважаю, що вони сьогодні зіграли непогано, але, ну, трошки адаптація, ну, в плані тому, що ще в плані тому, що фізична готовність ще не така, як хотілося б, функціональна. Тому я думаю, з часом все ми на, налаштуємо, буде трохи краще.
Низка гравців, певна кількість гравців вашої команди вже мали досвід протистояння з «Фантомом» у першій лізі, виступаючи за другу команду, як вважаєте, наскільки це їм стало в нагоді в тому числі?
Та я не знаю, як в нагоді. Ми розбирали суперника. Суперник гарний, гарні гравці, гарні виконавці. І дуже непросто з ними грати, незважаючи на те, що вони в першій лізі, але вони йдуть там на першому місці. І, ну, гравці, які грали і в екстралізі, і в нас в команді були деякі гравці. Дуже хороша команда, не, не просто з ними грати. І я думаю, що матч відповідь буде непростою і така дуже емоційна.
Заключне питання. Тривала пауза, понад місяць була з останнього матчу у SkyUp Футзал, ну і у більшості команд, які представляють екстралігу. Велика пауза, а тепер два матчі за два тижні. Як взагалі до такого переходу підлаштуватися?
Ну, ми готувалися. Зараз подивимося. Сьогодні зіграли, в неділю грав, потім ще у нас три важливі грі, гри. <clears throat> Ну, будемо готуватися, будемо грати, що робити.
Шаропіньо, вітаємо передусім з поверненням до України. Перший матч, перший гол, враження від тебе.
A gente te dá as felicitações por ter voltado para a Ucrânia. Primeiro jogo, primeiro gol, quais são as emoções?
É, primeiramente agradeço aí o retorno a essa equipe. Feliz demais com esse primeiro gol, que espero que seja o primeiro de muitos, e é dar continuidade ao trabalho aí, que só tá começando.
Дуже дякую за віру. Я дуже радий повернутися. Надалі буду працювати, щоб забивати ще більше голів та радувати команду.
Ну, минулого сезону ти забив тридцять голів в чемпіонаті і кубку. В тебе було повернення до рідної команди. Наскільки сумував в тому числі за Україною, за нашим чемпіонатом, за своїми партнерами по команді?
Ele falou que na temporada passada você fez trinta gols e fez gol na Copa também. E ele falou que você jogou bem no campeonato da Ucrânia. Quanto que você está feliz em quanto que você queria voltar para a Ucrânia, voltar para esse campeonato?
É, deixar isso daí no passado também, né? Que nós tem que provar cada, cada dia que passa aí. Feliz em poder ter retornado, que é um país que me acolheu e eu sou muito grato a, a esse país e a esse time que me convidou novamente.
И благодарен что ты меня приглашает обратно сюда.
Е, тридцять голів вже у минулому, тож я починаю знову е, спочатку працювати, щоб забивати ще більше голів. Е, Я дуже ем, вдячний за віру в мене, і я буду вас радувати.
Заключне питання. Ну, наскільки, в тому числі, приємний для тебе той реюніон, що є люди, з якими ти грав минулого сезону в Sky Futsal, і ще до них додався і Жоао Лукас, який також повернувся.
Ele falou, na temporada passada você foi muito bem no campeonato da Ucrânia, muitas pessoas pediram para você voltar e o João também voltou. O que você pode dizer sobre isso, sobre os fãs, sobre essas emoções?
É, isso daí é um bom sinal, né? É um sinal que deixamos nossa marca aí. Isso daí é muito importante. E, e é procurar trabalhar duro durante a semana aí e poder fazer uma nova temporada e uma excelente partida em cada jogo que passar.
Он сказал, это очень важно, что-то болеет, поддержит меня, что-то хочет я вернуться. И он рад, что-то João тоже возвращается вместе, что-то они работают уже вместе в прошлый сезон. Он хочет продолжать работать сильно, что можно дать, ну, болельщик будет счастливый, и результат будет.
Е, Він дуже радий, що грає саме в цій команді та насправді е, хоче показувати найкращу свою гру на кожному матчі. Також він радий, що Жоао Лукас повернувся, бо він теж е, вони мають дуже гарний тандем і вони разом будуть робити вітер.
Muito obrigado. Пане Віталію, непростий поєдинок, але наскільки ви задоволені його результатом, зважаючи на те, що після такої великої паузи на тривогу все ж таки один гол зуміли відквитати?
Добрий день. Ну, як головний тренер команди, результатом я е, можу бути незадоволений, тому що я рахую, ми е, сьогодні грали добре, гарно, віддавались повністю цій грі, де у команди суперника є е, яскравинка футзалу наші бразильці, де вони доповняють наш футзал, рівень футзалу піднімають. І по грі, я рахую, десь ми не награли на таку поразку, де потім вийшли за три хвилини, забили гол.
Ну от у вас було протистояння до того з другою командою, з деякими е, футзалістами, які за цю команду виступають, але е, українськими. Як взагалі готувалися? І для вас в кар'єрі це перше протистояння з командою елітного дивізіону, ну і для Фантома, як для нової команди так само.
Так, це команда з екстраліги, це команда з амбіціями з Ліги Чемпіонів. Я кажу це так, як воно є, що це команда грає вже в Лізі Чемпіонів. Ми команда першої ліги, готувалися в звичному режимі, у нас нічого не мінялось. Два тренування на тиждень ми тренувались, готувались, і це тільки перший іспит, тому що Е, перший, перша гра відбулася. Ще буде друга гра, матч-відповідь, де ми будемо приймати в себе вдома, а порівнювати е, гру на вихідних, яку ми грали, ну це дві різні гри е, по змісту гри, по підбору гравців, по, по всьому, по, по гольових моментах, по голах, по...
Про рівню, по рівню боротьби, я теж так думаю.
Так, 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 ви все вірно кажете, підказуєте, що це трошки інший рівень, де ми сюди потрапили, ми побачили, на що ми готові, де можемо ми змагатись на цьому рівні чи не можемо. Я дуже задоволений всіма гравцями своєї команди, які сьогодні виходили на майданчик, навіть ті, хто у мене травмований, у нас є ще травмовані, хто не попав в заявку, то я дуже задоволений рівнем гри, їх підходом до гри, як вони підійшли, як вони ставилися, як вони мене почули, як, як грати, все виконувалось. Да, бувають ігри, де щось іде не так, десь щось е, залітає. Но ми також одна команда, одне ціле, де ми виходимо і виправляємо помилки разом і забиваємо команді суперника також голи.
Ну, це не перший з матчів однієї восьмої фіналу, ще до того були поєдинки. Наскільки надихають, тому що не один же результат, де команди з першої ліги або аматори проводили непогані поєдинки, або ж як вчора Альянс з Сухою Балкою в нічию зіграли. Наскільки це, можливо, в тому числі надихає вашу команду, що якщо інші можуть, то і ви зможете?
Ну от надихає тільки це, коли ти виходиш на гру, бачиш суперника, і воно окрилює, вдохновляє, і ти готовий грати, і там ти вже бачиш свій рівень. То, що команди Альянс вчора зіграли з Сухою Балкою три три, там Харків вигравав чотири.
чотири два було так.
Да, да, не знаю рахунку. Це показує про рівень, рівень екстраліги, рівень першої ліги, що і перша ліга, вона не стоїть на місці, вона рухається. І я казав, що перша ліга, вона не така зараз проста, як коли я колишній гравець грав за Агромат. Зараз трошки все по-іншому і все, все виходить на перший план тренування.